Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні моє повернення, офіційне повернення на мої відеоогляди. Сподіваюся, що ви заскучились за мною і давайте разом будемо оглядати класні годинники. Сьогодні на моєму відеообзорі класний Kospet Tank T3. До речі, це дуже популярна модель в Україні була. Це попередньо був Tank T1, потім Tank T2 і Tank T3. Зараз ми будемо оглядати, звичайно, Tank T3 серію. T3 Ultra ще в нас немає, тому що там якісь допрацювання до роботки зі сторони виробника. Тому давайте подивимось і зробимо разом першу розпаковочку. Я тільки їх отримав і одразу вирішив вам записати відео і сподіваюсь, вам буде цікаво. Давайте подивимось на пакування. Пакування в нас змінилось. Бачимо, що коробка стала більш така квадратна, і кольори вони почали використовувати білі. І насправді я вам так скажу: по-перше, коли ми тільки отримали, на складі зразу сказали, це прорив в пакуванні коспетів, тому що оця штука в попередній моделі вона була пластикова і отак от торчала. І займала дуже багато місця на складі, тому респект, Kospet, дуже дякуємо за те, що ви допрацювали трохи коробку. Давайте подивимось поки що у нас тут по боках. Тут написано Gorilla Glass, Full Metal Unibody Design, це повністю металевий корпус, какой-то rugged design і 5 ATM водозахист. До речі, дуже класно. І сподіваюсь, найближчим часом ми зробимо пару краш-тестів, перевіримо, чи справді це 5 ATM і вони вологозахищені. Так, давайте подивимося, що там на задній у нас стороні коробки. До речі, хочу зауважити вашу увагу, те, що дивіться, як на айфонах можна буде розпаковувати. Ну, зараз ми з вами це зробимо. Давайте подивимося, що тут у нас написано. Модель Tank T3, Bluetooth, підометр, дисплей. Ну, тут такі короткі характеристики. Серійний номер годинника. Дуже дякую, теж класна штука. Потім можна подивитися, який колір та номер моделі тут у нас є. Далі тут сертифікація, баркод, 3D-баркод для того, щоб завантажити додаток на Apple та на Android. І, в принципі, все. З цієї сторони в нас теж щось є. Military Grade Test, це які тести цей годинник пройшов. Extreme Temperature – це тест по температурі, потім є щось навколишнє середовище, потім якийсь там танк, напевно, вони переїжджали танком цей годинник. Потім тест з водою і тест з какими-то флюїдами. Насправді не знаю і не розумію, навіщо це робити, ну окей. <clears throat> Далі 130 спортивних режимів, моніторинг серцевого ритму, 1,43 дюйма HD AMOLED дисплей і Hi-Fi Bluetooth Calling. Можна дзвонити по годиннику і розмовляти. Що, давайте подивимось, як це розпакувати. І будемо насолоджуватись новою моделлю Kospet. Так. Ну що, поїхали. Так, ну, ніяк в Apple, але закос прийнят. Так. Ну, я вам так скажу. Дякую, що спробували це зробити. Ну що, відкриваємо, відкриваємо акуратно. Так, кришечка є. Так, от наш Т3. Military стандарт. Вони всюди пишуть, що це military standard, military standard, military standard, щоб ніхто не забув. Так, бачимо, що одразу годинник йде без ремінця, його треба буде поставити власноруч. Така от з пінопласту, спереду у нас картон з тисненням, Kospet. Дуже класно зробили. Такий плотний, бачите, що зазвичай в смарт-годинниках вони роблять там дуже такий от економ-варіант. Так, і все. Отака окрема от коробочка з додатковими матеріалами до годинника. Що в нас тут в комплекті йде? По-перше, це годинник, потім кабель для зарядки, ремінець, каучуковий ремінець. Бачимо, що гравіювань додаткових нема. А хотілося б, щоб вони тут написали, що це Kospet, там всі діла. Ну окей. До речі, потім я ще спробую, чи підійде цей ремінець до старої моделі. Далі ми бачимо, що тут серветки для того, щоб поклеїти скло. Теж, до речі, дуже класна штука. І інструкція. Інструкція в нас тут на англійському мові тільки бачимо. Угу. Ну, якщо ви будете купувати в Україні в нас, то ви отримаєте інструкцію на українській мові перекладено, щоб у вас не було питань. Так, давайте подивимось годинник. Так, в нас тут танк Т3. Бачимо, що тут дійсно металевий корпус. Позаду у нас пластикова кришка. Давайте оцю штуку знімемо поближче, щоб уважніше розглянути годинник. Так.
Безель бачимо, що теж тут в нас металевий. Ліворуч Watch написано, Sport Power Back. Ну, це кнопки, а Watch вони, напевно, просто написали, щоб воно так пусто не виглядало. Танк тут у нас в районі 6 годин написано. І логотип Коспету в районі 12 годин. Так, позаду в нас пластикова кришка. І тут у нас заряджається годинник та датчики, котрі знімають там інформацію, пульс, пульсометр і там так далі. Також бачимо, тут є таке тиснення класне на пластику зроблено. До речі, ця штука от кругленька, вона теж зроблена з металу. І це додатковий 100% плюс, тому що тут нарешті можна класно робити гравіювання. Ми бачимо, що тут багато місця і можна розположити, показати там логотипи, побажання, тому що багато запитів є для цих годинників, щоб наносити індивідуальне гравіювання, тому що їх купують на подарунки. Так, давайте ще до того, як ми будемо чіпляти ремінець. Зарядка в нас тут магнітна з двома пінами. Там, напевно, сплутати буде неможливо.
Sometimes I know you heard from everyone telling you lies.
Так, є прицепильник. До речі, класний ремінець. Більш таки, знаєте, ремінці бувають силиконові, але на прикладі Skmei вони більш використовують там каучук чи там ще якийсь там матеріал. А тут ми бачимо, от на дотик він суто такий от силіконовий і дуже буде класно себе поводити, якщо там в воді, то в яких-то екстремальних умовах. Давайте спробуємо запустити годинник. Насправді не знаю, запуститься чи він, тому що новий годинник і виробник завжди радить, що треба його підзарядити трохи. Так, що у нас тут по мовах? Виробник нам обіцяв, що тут буде українська мова. Нарешті, давайте українська мова. Відсканути додаток, чи завантажити його. Окей, ми це зробимо, але пізніше. Зараз у мене таке от просто-напросто розпаковка і подивитись, як цей годинник виглядає. Так, назва пристрою, тут MAC-адреса і так далі. Давайте подивимось, чи буде він працювати взагалі, якщо не під'єднувати. Ми бачимо, що він не хоче, каже, під'єднай мене, пліз. Ну, ми пізніше це зробимо. Давайте зараз я ще одягну цей годинник на руку і покажу, як він виглядає на руці.
Так, друзі, поки я надягав годинник на руку, я вирішив його під'єднати до робочого номеру телефону і щоб показати вам, яке тут меню і взагалі, як ця українська мова, котру вони заявляють, що вони додали, і як воно виглядає. І подивимось. Так, щодо годинника, як я відчуваю його у себе на руці. Він легкий, я його насправді не почуваю зовсім. Ремінець, як я казав, що він силикону і дуже приємний на дотик, і також взагалі не почутний на руці. Давайте подивимось, що у нас тут по функціоналу, як це виглядає. Так, по-перше, хочу зробити яскравіше трохи дисплей, щоб вам було гарно видно його. Так, бачимо, що тут українська мова у нас є. Давайте пройдемо, що тут у нас виклики, щоденна активність, тренування, журнал тренувань, пульс, сон. Давайте от зайдемо в пульс, подивимось, що там 30 днів тому останній пульс там замірювався. Окей, так. Ну, що у нас тут по... Ну, насправді так все плавно, ми бачимо, що працює. Перше те, що я бачу, переклад нормальний, немає якихось там, знаєте, забобонів з Google Translate у китайців, тому що, ну, в них часто це буває. Так, дистанційна зйомка, календар, ліхтарик, жіноче здоров'я. Давайте на налаштування прийдемо. Так, змінити циферблат, що у нас тут пропонується. Так, різні циферблати, які ми можемо подивитись. Далі ми можемо подивитись налаштування екрану та яскравості, звук та вібрація. Давайте глянемо. Тут можна включити і виключити. Так. Ну, прикольно все працює і бачу, що плавність є. І на перший погляд все круто. Такий от танк Т3. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись розпаковку. Чуть пізніше я вам зніму, як його під'єднувати до телефону, і ми детальніше оглянемо функції цього годинника, як вони виглядають, як їми користуватись, і більш детальніший розбір цього годинника ми з вами знімемо. Всім дякую, до нових зустрічей, і наступне відео я для вас зніму. У нас ще є танк М3 та М3 Ultra. Підписуйтесь на канал, сподіваюсь, вам було цікаво.